З першого по третє лютого в Рівненській духовній семінарії пробував надзвичайно цікавий викладач, магістр богослів'я, адміністратор відділу освіти Церкви християн віри Євангельської України Попудник Василь Васильович з міста Івано-Франківськ. Група студентів, що навчається на факультеті церковного служіння, із задоволенням слухала лекції викладача по предмету поетичні книги, а в перервах між навчанням та у вечірній час проводила час у цікавому та корисному спілкуванні.
Ісус Христос названий вчителем, Його апостоли, послідовники, учні, а також так називалися перші християни. І практично це повинно бути відображенням і нашого сьогодення. В церквах повинна бути наука, християни повинні вчитися і знати здорове євангельське вчення. І суть від кожного із нас, а тим більше і від студентів, щоб самому знати здорове вчення Євангелії, проповідувати це іншим, навчати інших, для того, щоб через навчання розповсюджувалось Царство Боже, ширилась Євангелія, і багато людей спасалися, мінялися і ставали духовними християнами. Нехай Господь допоможе всім, Божих вам благословень.